Почну із заяв від президента України Володимира Зеленського. Президент розповів, про що говорив під час телефонної розмови з американським лідером Дональдом Трампом. Він підняв питання припинення вогню та готовності Сполучених Штатів Америки піти на більш серйозні санкційні кроки. Зеленський закликав Трампа подумати про введення нових санкцій та застосувати їх, якщо Росія виступатиме за продовження війни. Цитую: "Я попросив його перед розмовою з Путіним не приймати рішень про Україну без нас. Для нас це принципові і дуже важливі речі". За словами Зеленського, вже після розмови з Путіним американський президент понад годину говорив із ним, президентом Франції Еммануелем Макроном, прем'єркою Італії Джорджією Мелоні, лідером Фінляндії Олександром Стуббом, канцлером Німеччини Фрідріхом Мерцом та очільницею Єврокомісії Урсулою фон дер Ляєн. Український лідер дійшов висновку, що для Трампа найважливішим є досягнення прямих перемовин між Києвом та Москвою. Той чекатиме від Москви сигналів про те, якими можуть бути припинення вогню та їхні поступки, точніше, наступні кроки. І сказав президент: "Я попросив президента Трампа, що якщо бачення російської сторони буде не підтримано українською, то ми б хотіли мати можливість про це поговорити. І щоб Сполучені Штати Америки мали можливість розглядати це як небажання саме російської сторони закінчити війну". Зеленський зазначив, що це лише загальні речі, тому наразі він не проговорює можливість запровадження серйозних сильних санкцій. Також розглядається можливість нової зустрічі усіх команд США, України, Росії та європейських країн. Вона може пройти в Туреччині, Ватикані або Швейцарії. У Європі приголомшені підсумками розмови президента США Дональда Трампа та російського диктатора Владимира Путіна, а також описом того, про що було досягнуто домовленостей, про які саме. Про це повідомляє Financial Times. Одразу після бесіди з Путіним Трамп поінформував про її зміст президента України Володимира Зеленського разом з лідерами Великої Британії, Франції, Німеччини, Італії, Фінляндії та Єврокомісії. Нещодавно призначений на посаду канцлера Німеччини Фрідріх Мерц заявив, що всі учасники розмови підтвердили свою готовність тісно підтримувати Україну на її шляху до припинення вогню. Видання зазначає, що розмова Путіна та Трампа відбулася на тлі того, як минулого тижня правитель Росії, терорист Путін відмовився від участі в переговорах у Туреччині, які сам же ініціював. Тоді американський президент заявив, що поки він і Путін не зустрінуться особисто, нічого не станеться. Протягом останніх тижнів дипломатичні зусилля, спрямовані на завершення війни РФ проти України, активізувалися. І хоча Трамп обіцяв завершити її за перші 24 години свого перебування на посаді президента США, до миру ще далеко. Автори констатують, у європейських столицях лідери побоюються, що Трамп може укласти угоду з Путіним, яка задовольнить його максималістські вимоги і поступиться інтересами України у своєму поспіху припинити бойові дії.
Лідери Італії, Німеччини, Франції, Фінляндії, України та президент Єврокомісії дійсно зідзвонилися з президентом США Дональдом Трампом. Головною темою стали переговори, звісно ж, Трампа з російським диктатором Володимиром Путіним. І РБК Україна зібрала заяви європейських лідерів за підсумками переговорів із Трампом. Перше. Підсумки від прем'єра Італії. Прем'єр Італії Джорджія Мелоні за підсумками переговорів розповіла, що робота над якнайшвидшим початком нової зустрічі української та російської делегації триває. Такий діалог необхідний для припинення вогню і справедливого та міцного миру.
У зв'язку з цим готовність святішого отця Папу Римського Лева провести переговори у Ватикані була розцінена позитивно. Італія готова зробити свій внесок у сприяння контактам і роботу з досягнення миру.
Підсумки від президента Фінляндії. Зі свого боку, президент Фінляндії Олександр Стубб розповів, що телефонна розмова з Трампом була дуже продуктивною. Він розповів, ми обговорили поточні переговори, припинення вогню і кроки на шляху до справедливого та міцного миру. Фінський лідер зазначив, що Фінляндія продовжує підтримувати незалежність, суверенітет і територіальну цілісність України. До підсумків від канцлера Німеччини. Канцлер Німеччини Фрідріх Мерц після переговорів наголосив, що Європа та США підтримуватимуть Україну на її шляху до припинення вогню. Він додав, Європа посилить тиск на Москву за допомогою санкцій. Ми домовилися про це з президентом Трампом після його розмови з Путіним, додав він. Також є підсумки від голови Єврокомісії. Водночас голова Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн подякувала Трампу за невтомні зусилля з досягнення перемир'я в Україні. Вона додала, важливо, щоб США залишалися залученими в цей процес. Ми продовжуватимемо підтримувати Володимира Зеленського в досягненні міцного миру в Україні.